Вітаю, друзі! Погода тішить нас. Так, хто бачив тиждень тому, як я на боксері підкорив чортову гору. А сьогодні буде про Хонду. От вона в мене тут. За автомобілем. Цілу зиму відпочивала. Поміняв тормозну рідину. Ну, вона готова до бою. Зараз викочуємо і покажу, що я хочу до неї зробити. Давно хотів і надіюся, що ця мрія збудеться. Після боксера це як якийсь гігант. Мені тяжко з ним справитися. Наскільки воно відвикається. Привиклося до легенького мотоцикла. Мова піде про вітрозахист. Дивіться, я десь 1,5 роки тому купив отаке скло від Benelli. Бачите, яка в нього геометрія. Товсте, по-моєму, 4,3 мм. Але це є не полікарбонат, це є звичайне оргскло. В чому я був трошки розчарований, бо ми мали подорож в Карпати, верталися назад. Влетів нам великий собака під переднє колесо в місті, в пробці. Мені вмить вивернуло руля і ми попадали. Зеркало було відкрутилося, захист розбився і тут скло трісло пополам. Ну як пополам? Оцей кусочок відлетів. Він тримався на тому кріпленні, так ми й доїхали. Я тут його клеїв і ще дві скруточки зробив. Ну, там воно тримається, я так практично 1,5 року і їжджу. Я зимою от зробив такий тюнінг, щоб не було тої тріщини видно, замалював тут наклеєчку Honda, купив, то правда від автомобіля. Та все ж я усвідомлюю те, що вітрозахисту мені мало.
Я знаю, що є дуже багато противників оцього всього вітрозахисту. Це мотоцикл без не спорт-версії, без того всього обтікача, naked, звичайний, на нього можна ліпити, що хочете. Тому таке скло мене, в принципі, задовільняло. Хто не в курсі, щоб ви отримали максимальний комфорт і вам не було шуму в ухах, навіть при швидкості 120, стекло повинно бути не нижче рівня очей. Або така його форма, що настільки воно має бути вигнуте, що воно десь повинно там так завихряти, що не попадати тобі вам в вухо. Ну, дивіться, як воно мені виглядає. Ну, воно так і є. Якщо я дуже прямо сяду, якщо там часом вирівнюю спину, ну то таке трошки нижче. Якщо я голову їду і трошечки вильну вліво-вправо, я теж чую шум. Чому? Бо це скло трошечки завузьке. Воно є трошечки завузьке. І воно взагалі є трошечки замале. Чому я його так поставив над фарою за 10 см? Бо якщо би я його поставив прямо на фару, ну мені взагалі було б десь отак. І ну, толку би не було. Ну, звісно, ну, груди би закривало шию, але був би сумасшедший шум в ухах. Тому було таке рішення. А тут я доставив кусок отого карбонату. Ну, щоб не було такої дири, типу, от напротив щитка приборів. Але ж, отут, дивіться, тут вітрозахисту 0, 0. Оце все валить туди, прямо в торс. І так само десь воно сюди піддуває. І в результаті вітрозахисту гідного немає. Ну, в таких мотоциклах, як, наприклад, Transalp, там вже настільки то все зроблено, що там реально вітрозахист вже з заводу нормальний. Ні, я шукав вітровики на AliExpress, тут десь шукав по Україні. Нічого гідного я не знайшов. Оце скло, до речі, коштує зараз десь порядка 2600-2700 від Benelli. Воно зовсім не дешеве. Ну, я скажу, що воно таке, хоч то оргстекло, але воно якісне. Воно досить міцне і взагалі ніякої тряски немає. Абсолютно, абсолютно, воно як вкопане. Так воно тримається, а третя точка в мене отут від фари. Ну, то це я вже доробив сам.
І ця штука теж вже дороблена. Ось така розпорочка, і тут на телефон навігаційна система. Дуже зручно, я це зробив зимою, ще не пробував, але я бачу, що воно все буде класно. А тут в мене така поперечна трубка, щоб не займати руля, хоча бо тут в Сібісі руль вузенький, тут і так нема де що ліпити. Тут я контролюю собі зарядку, USB-шка, це перемикач. Тобто воно включається, виключається. І це перемикач світла допоміжного. На OLX я знайшов <laughs> дуже шикарне скло. Спочатку я настрашився ціни, бо воно там майже $100 коштує. Але написав людині, це Дмитро з Коломиї, автомотоінструктор, трошки старший за мене. Договорилися, списалися. До речі, він мій підписник, дивиться мене, дякую тобі, Діма. Домовилися за ціну 3000 гривень. Тож, ви здивуєтеся, бо скло дуже велике. Вже мене хлопці підмахують, щоб десь їздити як на МТ колишнє. Тому кажу, що це не буде як в МТ. Це буде їзда як в кабріолеті. Бо воно затуляє оце все. Можливо, навіть захисту рук не треба буде. Воно має ширину 75 см десь, 74, а висоту 77. Воно буде вище за це. І опущу його до фари. А що я розказую? Треба показати спочатку. Ну що, страшні розміри. <laughs> На перший погляд так. Але як ви подивитеся на його вигляд, воно просто шикарне. Ось воно. Воно дуже велике. І воно має дуже чудові форми. Має таку опуклість. Бачив одного чувака, що в Скандинавію їздив минулого року. У нього BMW, новий салон, от щось такий вітровичок схожий. Товщина приблизно як там того. По-моєму, 4,2 мм. Щось таке я міряв так, вроді би. Так, вітровик від Aprilia. Це скутер 250-кубовий. Ну скажіть, якщо це скло було на скутері 250-кубовому, він ж не є більше від Сібіхи. То що, воно не стане на Сібіху? Стане. Щоб воно класно виглядало, я хочу тут таку півсферу вирізати на фару. Щоб воно отак стало. О, і так пішло. Тут буде сумасшедший вітрозахист. А далі побачимо, як воно буде.
Кріплення треба переробляти. Оце все нержавіючка. Це все воно лишається. Я так поняв, воно на клею. Тут не дуже воно luxury виглядає. Воно тут все дуже потужне, тут все скручується, але оце, звісно, що воно ніяк на Хонду не підійде. І мені треба буде щось мудрувати. До речі, бачите, що навіть пише 16 лютого 98-го року. Тобто недалеко воно втікло від моєї Хонди, воно в мене 94-го. Так, моїй Хонді цього року 30 рочків. Ну, так і не скажеш. Ну, звичайно, що я попрацював над нею. Тут тюнінгу на 600 баксів. Але лакокрасочне покриття, це все є рідне. Нічого воно, хоча він стояв на сонці в Австрії 6 років, колеса потріскали, приборка вигоріла, це я приборку вже поміняв, оці всі всередині циферблати, типу. А таке, а тут нюанси є, хтось щось возив, поздирав, то якийсь так якби наклеїв. Сідушечку мені Олег Сикотовський перешив. Це просто бомбічесько для комфортних подорожей на далекій відстані. Це мені друг Іван спрезентував з Запоріжжя. Така насадочка. Саме бракує Сібісі такого вигляду. Ну що ж, будемо знімати і примірятися. Роботи, певно, буде немало. Отаке воно голе. Ну це не моє. Хтось любить, я ні. Ну що, поговоримо про вітрозахист? <laughs> Про що тут можна говорити? Люди добрі. Хтось може рахував, що в мене це скло велике. Переділка. Може на боксера вчіплю. Бо як їхав подорож недавно, ну, мені постійно в груди дуло. Фіг з ним, що воно там дує в вуха, у мене швидкість невелика, але в груди мені постійно дуло, десь отут. Продувало мені куртку. Поміряв відстань від вітровика до поворота по 7 см приблизно.
Ну, щоб воно не впиралося в вітровик, то точно на 6 см тут треба вирізати сферу, щоб вона сіла на фару. Десь був сантиметровий зазор між поворотами. І от туди, в сторону туди, бачите, туди в бак. <laughs> Ха-ха, там де мій пупець. <laughs> Туди дути не буде. Дивіться, що мене тішить, що це полікарбонат, бо я його розрізняю. Він просто пластичний, його можна вон вдвоє зігнути, він не трісне. І це є великий плюс. Ну, це ж італійська якість. Виміряв, що мені треба. І будемо зараз легенько болгарочкою різати і наждачечкою запилювати. Робота вже невідворотня. Як я вріжу, назад дороги немає. Питалися мене хлопці, чи полікарбонат і оргскло ріжеться болгаркою. Ріжеться. Мінімальні оберти виставляєте, воно типа ріже, підплавлює, але ріжеться. Я вже на пів глибини прорізав. Зараз ще один захід і все, і це вже буде не Aprilia. Вже точно не Aprilia. Так, тут мені треба попрацювати. Ну, ось так вийшло. Досить акуратненько. Погода геть зіпсулася. Я перейшов в гараж. Тут таке затишніше. Знайшов такий ще один салінблок від боксера колишнього, як цей клюв продавав. От його і поставив на стекло. Відміряв, отут зараз сверлим отвір. Вставляємо цей салінблок. А тут саме під цей отвір буде якраз середина. Оце лишнє обрізаю, обточую, щоб було гарненько. І одна точка кріплення вже буде. Дуже гарно обробляється матеріал. Що з цим я проблем не мав жодних, що з цим. Все прекрасно обробляється, сверлиться, не тріскає. Це ж полікарбонат. Підтирається ця вся штука, клей тугенько, але отако бензинчиком чуть-чуть намочив. А тут вже майже все. Ну, є така плямка, вже від того нікуди не дінешся, але все рівно не то, що було, така чорнота. Все повичищав. Тут, правда, ще треба полірувати.
До тих кронштейнів я поприварив такі вушка. Це є 14-ка трубка. Розклепав, приварив. Зараз будемо пробувати ставити, як воно там регулюється, ставиться. Тоді ще доробляти поперечину і вже знімати і фарбувати. Витягнув мотоцикл на двір. І от дивіться, як все реалізовано. Ті самі кріплення, просто розведені в ширину. І це плюс, бо вони трошки навіть заступали прилади. До кріплення вушка приварені. Тут все скручено, болти, звичайно, поміняю з акуратними шляпочками. Тут регулювання є. Тобто оце все вверх-вниз рухається, то угол атаки я можу міняти. Я ще не знаю, чи він правильно вибраний, але мені, в принципі, подобається. Повинен працювати вітровик. Ну, це класичний мотоцикл, це не є там спорт-версія. До класики воно все нормально пасує. Великий мотоцикл, туристичний, багажна система, вітровик, все воно гармонірує. Ще десь щось треба порегулювати, щоб воно стало так само, як там. В загальному нормально. Думав це зафарбовувати, але напевно ні, передумав. Тому що як їхати, я все буду бачити, що під колесами робиться. А ці штуки я поприкріплюю, але це вже буде завтра. День другий. Пофарбував кріплення. Висохло. Та воно ще вчора висохло, але я вчора вже був замучився. Ще й на нічну зміну поїхав. Так що зараз ставлю кріплення, скло і займемося трошки поліровочкою. Так, шліфую внутрішню частину вітровика, бо потім буде незручно. Така паста. Старенька, ще мені з Мерсом досталася. Я вже нею вітровики шліфував. Досить непогано. Ті всі дрібні царапинки воно заполіровує. А після того вже можна буде силікончиком пройти. Так, я полірнув з двох сторін. Воно майже ідеальне. Ну, тепер ставлю на мотоцикл, а там вже де буде краще видно до сонечка, то ще поправимо. Ну все, вітровичок встановлений.
Суперпавер вітровик. Бачите, як та поперечина стоїть. О, вона додала міцності конструкції. І тут буде кріплення телефона.
I'm looking for a victim pushing keys on the scheme. I wanna make a stain for a million ride clean. Now coming real strong. She don't like to back a talk. Down to your bucket head. Drop it out for what like you did. I'm looking for a victim pushing keys on the scheme. I wanna make a stain for a.
Залишилося зробити тест, але в таку погоду, в такий вітер я навіть не хочу їхати, бо я хочу зрозуміти взагалі, як він працює за нормальних умов. А тоді вже будемо робити якісь висновки. Та звісно, що <laughs> він буде працювати. Ну, в принципі, він пасує. Мотоцикл не є маленький, він пасує, я вже звик. Останньою фішкою було, дочепив тримач телефона. Ці вуха, дивіться, то навіть захисту рук не треба. Але я його знімати не буду, бо він мені не мішає. І, в принципі, нормально там гармонірує, як то кажуть. Погодка бомба. Потестуємо вітровичок.
Now coming real strong. She don't like to back a talk. Down to your bucket head. Drop it out for what like you did. I'm looking for a victim pushing keys on the scheme. I wanna make a stain for a million ride clean. Now coming real strong. She don't like to back a talk. Now coming real strong. She don't like to back a talk. Now coming real strong. She don't like to back a talk.
Катнув 20 кілометрів, приїхав на улюблене місце, яке ви вже не один раз бачили. Козівський ставочок. Ще люди рибалять, відпочивають. Сьогодні така погодка золота. Взагалі плюс 24. Ну що ж, це ж зовсім другий мод. Кожен має свої переваги. Зовсім інші емоції. На боксері емоції по лісі, по полях, по бездоріжжю. Тут траса, воно летить, як хочеш.
Щодо вітровика, не повірите. Отакий великий вітровик і його ще бракує. Ну <laughs> як бракує? Його по висоті не бракує, його треба просто поставити ще чуть-чуть більш вертикальніше. Якби в нього форма була така, як в мого вітровика попереднього, що вверху він мав отакий вигин, це інша справа. Тобто, якщо я їду з відкритим візором, в мене шуму взагалі нема в вухах. Взагалі. До 120. Після 120 трошечки є. Тут є регулювання. Ось ще цілий сантиметр. Це треба підняти вверх. І він ще подасться там на 2 сантиметри вперед. Ну, така його цікава форма. Ну, якщо я їду з закритим візором, мені треба пригнутися десь на 1,5 сантиметра. Тишина ідеальна, ну як на голді, навіть при 120. При 140 вже чуть-чуть шумки появляються. Ну, я ж так не їжджу, в принципі, так можна тільки короткочасно. Щодо вітрозахисту сюди, всюди, по руках, це просто. У мене немає слів. Взагалі, немає в мене слів. Там ніяких піддувань абсолютно. Он же перші насікомі позбирав. Це все ніколи не буде на мені, на шоломі, на візорі. Це все буде легенько змиватися. І трошечки блікує отут, саме тут, де є максимальний вигин. Якщо тут дивитися, то блікує. Тут нічого. Ну, тобто, якщо його чуть-чуть посуну вертикальніше, де все добре. Не шкодую я зовсім, що поставив такий вітровичок. Мені не 30 років. Не хочу я простуджуватися. Багато хто мене не зрозуміє, а багато хто скаже, а де такий взяли. Скажу, що ви такого не знайдете. Це просто одиночний варіант. Знайшов від такого скутера. Купив і маю. Ще буде один фільм про Bajaj Boxer, бо цей вітровичок, який був на Хонді, я поставив на боксер. І поставив його так вертикально, і получився такий собі маленький тур-ендуро. Ну, вигляд просто красота. Я їхав на Чортову гору, мені дуже дуло в груди з тим штатним вітровиком. Тобто він взагалі не захищає. Але це вже буде в слідуючому кіно. Тут будують якийсь рекреаційний центр. Якісь такі альтаночки, щоб люди відпочивали собі літом. Можливо, тут і мангальчики будуть. Ну, то ще не закінчено. Ну, бачу. Я ще восени бачив, що вони почали будувати. Ну, тут літом багато людей відпочиває. Ще вся Козова. І так багато хто приїжджає. Я за 20 кілометрів то сюди їду. Тут дуже чиста вода, там далі є пляж. Глибокий ставок, посередині має десь до 10 метрів точно.
Все, до зустрічі на каналі. Всім миру, добра, злагоди, здоров'я. Слава Україні!